Привіт! Сьогодні у нас на огляді акумуляторний обприскувач TCF2i20. Ось упаковка цього обприскувача, яка добре захищає вміст. Давайте подивимося, що всередині. А тут ми знаходимо сам обприскувач, наплічний ремінь та інструкцію. Але зверніть увагу, акумулятор і зарядний пристрій продаються окремо. Ось сам обприскувач, компактний, зручний у використанні. Лінійка акумуляторів i20 сумісна з цим обприскувачем. Ви можете вибрати будь-який варіант. Пам'ятайте, що зарядний пристрій також потрібно придбати окремо. Час зарядки близько 3 годин. TekhmannTCF2i20 – ідеальне рішення для садівників та фермерів, оскільки він забезпечує ефективну обробку великих площ, має зручну конструкцію для тривалого використання та можливість налаштування струменя, що дозволяє досягти оптимальних результатів при різних умовах роботи. Завітайте до Tekman Shop та обирайте якісні товари з нашого широкого асортименту.